Це більше, ніж футболка. Це те, що нас об'єднує. Одна футболка, одна країна.
Достатньо. Норвегія потужна команда, яка полюбляє грати в агресивний футбол, використовуючи прес у пенальті, і перемогли Озбек. Фахівець, 55 років йому. Розпочалась. І ще двоє тут трохи подалі. Йде подача в напрямку з Віктором Циганковим. Ну і зарекомендував себе вже настільки добре, що до першої команди його перевели. Є другим голкіпером Жирони Владислав Крапивцов. Атака збірної України. Гостро Маткевич виходить. Здійснив відбирання, підключають вже Гусєва на протилежному фланзі. Гусєв проходить, заходить вже до штрафного майданчику. Простріл, удар! Не вдається влучити у... І вже будуть щось вигадувати на протилежному фланзі його партнери. Гусєв виконує подачу. Ну тут... Але не зберігають врешті-решт м'яч. Йде одразу гостра передача вперед на Брота. І має голову, бачить вільного партнера на правій бровці. Широка атака збірної України. Ось у вигляді таких кутових, але не набагато. Подача у площину воріт. Крапивцов вибиває виконання нашої збірної. Ось зараз починається другий тайм саме з такого. На підбиранні грає Ващенко. Удар! Хороший удар від Данила Ващенка. Не бачили ми цього у першому таймі, хоча володіє передачею Микола Киричок, захисник Карпат. Зараз ось завдяки цьому якраз вдалося розтягнути збірну Норвегії. І пенальті заробляє команда України. Збірна України. І не влучає, точніше влучає. І нарешті, здається, можна подавати. Знову м'яч у площину воріт закручується в першому. Іде подача. Вибивають м'яч захисники норвежців, але підбирання за футболістами збірної України. Ще боротьба. І буде Годя, здається, був простір. Ось зараз знову Годя шукає нагоду для того, щоб відкритися. Передача йшла на іншого партнера його, але Годя пробиває і забиває Дмитро Годя! 1-0 відкриває такий рахунок збірна України. Не вдалося зробити це з пенальті, вдалося з гри. На 78-й хвилині матчу досягають свого. І грали вони в англійській прем'єр-лізі. Відомі футболісти. Приборкати м'яч. І тут хороша передача, повз Саленка проходить. Одразу м'яч завантажується вперед. Після перерви відчутну перевагу мали хлопці Дмитра Михайленка, і фінальний свисток арбітра фіксує їхню заслужену перемогу 1-0. На мажорній ноті завершує цей збір збірна України. Дві перемоги з однаковим рахунком.